Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні неділя, сьогодні такий домашній недільний влог. У нас погода дуже погана, третій день йдуть дощі. Не можу нічого вам познімати на вулиці. Ну, якщо дощик перейде, обов'язково щось познімаю. Ви знаєте, я це люблю і люблю з вами ділитися е, своїми подорожами, своїми навіть прогулянками. <laughs> Ну, на жаль, погода не дозволяє. В першу чергу хочу подякувати усім моїм новим підписникам. Я бачу, в мене їх трошки добавилося. Дякую усім, не пожалкуєте, зі мною буде цікаво, я багато подорожую, показую своє звичайне життя без прикрас в Італії. Хто мене ще не знає і вперше на моєму каналі, мене звати Яна, я із Західної України, а саме з Західної, з міста Збараж. Е, і я вже тут проживаю двадцять шість років в Італії і ділюся своїм життям без прикрас, таке, яке воно є в Італії. Отже, пішли робити каву. Сьогодні ось такий краєвид, насолоджуємося. Все сіре, все в тумані, іде дощ. Повірте, мені вже ті дощі надоїли. Я знаю, що прийде літо і я буду згадувати ті дощі кожен день, бо жара невиносима, але в даний момент вони мені надоїли. Сьогодні я собі подумала і згадала, що ніколи вам не показувала, де я була колись, ще до того, як відкрила свій канал. І дуже сильно жалкую, що не знімала тоді відео для каналу. Були багато дуже відео, але самі розумієте, ті відео видалялися, перегружалися на е, ключик або на якийсь диск, і ніхто їх не зберігав для каналу, бо, чесно, навіть в думці не було відкрити канал. Думала не раз, би хотілося кудись це все зберегти і зробити як відео щоденник мого життя, тому що сторінки мого життя – це відео, відео щоденник мого життя. Але залишилися в мене ці всі мої подорожі у магнітиках. Поїхали, покажу все.
Так, це було, напевно, що років сім тому. Ми їздили на екскурсію. До речі, я дуже багато подорожувала до ковіду і об'їхала всю Італію. І так, це містечко Немі, воно знаходиться десь у Пулії, ну, самі розумієте, шість-сім років тому. Воно дуже маленьке, але настільки красиве і славиться своїми е, квітниками. Дуже багато різних квітів і фруктів. От іменно там я й побачила всі наші фрукти, такі як малина, ожина, агрус і навіть, до речі, суниці. Так, слідуще в мене це Сорджето, це Іскія, це острів Іскія, я там була неодноразово, <clears throat> дуже мені сподобалося. Він є досить такий великий острів, туди плисти мені е, з Неаполя десь приблизно сорок хвилин е, кораблем. Ну, це місто в Австрії. Це ми теж були з донькою. Хто мене вже дивиться трошки більше, вже знає, що я дуже часто їжджу у Німеччину до доньки, і ми завжди кудись їздимо. Так, це в нас Пестум. Це від мене знаходиться не дуже далеко. Це, скажімо, зона е, Неаполя Сорренто, це по дорозі. Е, також є такі гарні руїни, які мені нагадали чомусь грецькі. Дуже гарне, красиве місто. Так, це в нас Ріміні, теж дуже красиве місто. Є свої дуже гарні архітектурні пам'ятки. Е, так, це Пескічі, це Пулія. Це дуже маленьке містечко, рибацьке, до речі, але із своєю неймовірною красою і морем. Так, далі. Поїхали. Гаета, це коло Риму. Є дуже гарна е, своя скеля, називається Роз'єднана скеля. Е, так, далі. Це Німеччина, Бремен. Ардженто – це також е, Італія, це Іскія. Е, так, це кусочок Іскії. Дальше, була там, до речі, Сантанджело. Ну, я де їжджу, стараюся завжди подивитися максимум із максимума. Ну, те, що дозволяє час. Ну, Венеція, до речі, зараз проходить прекрасний венеціанський карнавал. Хто не був, не бачив, хто не дивиться з інших країн, можете подивитися, десь знайти в інтернеті. Це дуже прекрасна, ем, скажімо, така постанова, де ходять люди передіті у костюми сімнадцятого, вісімнадцятого, шістнадцятого століття. Дуже красиво. Ну, це треба побувати, але, як кажуть, хто не може, може подивитись в інтернеті. Так, це Сорренто, це також Амальфітанське побережжя. Дуже красиве місто, славиться своїми лимонами і, до речі, звідти походить лімончелло. Цей напиток, цей лікер, який подобається усім жінкам. Так. Це Санторіні, це Греція, також була. Прекрасне, <laughs> чудове море. Е, чимось нагадує Італію і чимось мені нагадує навіть, можна сказати так, і Пулью, то що в Пулі також є дуже багато будиночків з білого каменю. Так, поїхали. Прочида – це острів, також е, біля Неаполя, який йде, скажімо, по дорозі до Іскії. Він знаходиться збоку, недалеко, і до половини дороги, скажімо, до Іскії. Набагато швидше до нього можна доплисти. Так, що тут в нас? Це також Соррентійське побережжя. Видно, от бачите, скрізь наша краса. Везувій. Його видно зівсюди. Так, В'єсте, це також регіон, скажімо, Пулья. Дуже красиве місто, і там також білі містечка, е, вибачаюсь, білі будівлі. Дуже чимось схожі до Санторіні, тому що вони зроблені з такого білого каменю. І навіть можна побачити де-не-де ще мушлі в тих каменях. Дуже красиво. Містечко дуже маленьке, я там була два рази, мені дуже сподобалось, ну, є що подивитися. Матера – це таке історичне містечко, ви знаєте, це місто-музей. Тут на магнітику дуже добре не видно, але можете знайти в інтернеті, хто таке любить дивитися. Ем, донедавна там було набагато більше місто-музей, зараз воно вже трошечки, <laughs> скажімо, стало більш сучасним. І ще донедавна, до п'ятдесятих років, люди жили в одній із частин, скажімо, цього музейного міста. Чим воно славиться? Іменно своїм цим музейним містом, стародавнім містом. Воно зроблено повністю все із каменя. Його краса починається, е, скажімо, на Різдво, коли прикрашають повністю ось це містечко музейне, і воно дуже похоже, схоже на вертеп. І краса неймовірна. Просто кажу, в кожному з цих міст треба побувати. Так, дальше. Оце Сінгапур.
Е, Копенгаген. Далі В'єтрі. Славиться своєю керамікою і е, плиткою. Е, плиткою, хто тут в Італії мене дивиться, то я думаю, всі знають, е, називається Матонеллі ді В'єтрі. Вони йдуть такі, знаєте, плитка стекляно-подібна, як сльоза, і вона славиться своєю стійкістю. То, що я працюю в багатьох квартирах, де ще зберігається, колись в ті часи сорок-п'ятдесят років тому, клали цю плитку на підлогу. Вона, до речі, дуже сильно дорога. І так, Майорі. Майорі це, то, це також містечко рибацьке. По дорозі, скажімо, Сорренто, ота вся Амальфітанське побережжя називається. Амальфітанське побережжя. Дуже-дуже красиве. Це Австрія, Лондон, Помпей, місто якого вже майже немає, воно покрилося під попелом і абсолютно все зруйноване після виверження е, вулкану Везувій. Але історичні пам'ятки збереглися і розкопки ведуться навіть до цих пір. Так, Кастеллабате, ну це також, кажу, все Амальфітанське побережжя. Так, це Німеччина. Так, а це ось той знаменитий замок, чесно кажу, трошки забула, як він називається. Я в ньому не була, була моя донька, дуже-дуже краса. Ну, в мене є це в слідуючих, скажімо так, подорожах на плані показати вам красу цього замку. Він красивий і зимою, і літом. Це Гаета, це також місто по дорозі, скажімо, до Риму, узбережжя. Так, це Буковель, якщо я не помиляюсь. Ні, це Австрія. Так, Тіволі. Е, також дуже красиво подивитися е, сади тівольські, дуже-дуже гарно. Є також дуже багато різних рослин. До речі, там в мене все і почалося з моєю алергією. <laughs> Ну, є що згадати. Також це Німеччина. Я вже це показувала. Австрія, Буковель.
І все, балі. Так, є ще вроді би збоку. Так, дивимося збоку. А, так, це ми були. Ми їздили у Голландію і я показувала ці сади. Верніше, показувала на фотографіях. Десь в мене у рілсах, хто хоче подивитися, є, тому що тоді я ще свого каналу не мала. І дуже-дуже шкодую. Так, це Позітано. Е, ну, це місто краса, лимони. І я кажу, це все йдуть такі, знаєте, походження нашого лімончелло. Так, це місто Лечче, це також регіон Пулья, ну і це стара Казерта, Казерта Веккя. Це знаходиться від мене недалеко, приблизно до десяти кілометрів. Це, скажімо, місто, з якого почалося все. Вся історія мого міста Казерта. Ось бачите, зробила вам сьогодні екскурсію по <laughs> магнітикам і завжди показую те, що привожу із подорожей. І так, це йде в нас Альберобелло. Так, це Альберобелло, це Пулія, так як я вам казала, бачите, пише Альберобелло, воно славиться дуже своїми труллями. Трулі – це колись були стародавні ось такі будиночки. Так, це трошки посуну, щоб було добре видно. Ось такі будиночки. От бачите, пише Рікордо дель Труллі, пам'ятка із труллів. Ці будиночки були викладені в такому стилі, навіть не знаю, як він називається, але з такого каменю, що там не було абсолютно ніякого з'єднання, те, що нам розказував гід. І вони вистояли до сьогодні, не валилися, ні нічого. Ну, це загадка, загадка історії. Так, вертаємося до цього. Так, це Соренто, якщо я не Пескічі. Так, любила я завжди привозити щось таке невеличке на пам'ять. Це Альберобелла. Так, це В'єсте, вроді, якщо не помиляюся. Так. Ось. І це ще йде. Це мені донька привезла. Так, це вони десь були, не пам'ятаю, чи Німеччина, чи ем, Австрія. Десь вони були. Так, також вона мені завжди щось привозить, те, що вона була. Так, покажу вам. Це в нас що? А, це Гроти ді Кастеллано. Це вони знаходяться біля Альберобелло, дуже красиві. Ем, це такі пещери, які знаходяться під землею, дуже-дуже низько, скажімо, в землі. І вони дуже такі своєрідні, бо мають ось ці такі е, як сказати українською, сосульки, які е, ростуть і знизу, і зверху. Дуже неймовірна краса, але це, кажу, все треба подивитися. Так, ось е, це йде тера. Це от е, ці будиночки, що я вам розказувала, були побудовані місто, місто музей. Це іменно з того каменю, з якого побудоване старе місто, скажімо так. Дуже таке воно не, незвичне, дуже-дуже красиве. Ну, нічого, хто не бував, побував у мене вдома і подивився те, що я колись привезла. Надіюся, що було сьогодні цікаво. Така маленька екскурсія <clears throat> по моєму дому і показала вам свої магнітики, свої деякі, скажімо, пам'ятки, які я старалася привозити з кожної подорожі. Тому що багато-багато я не любила ніколи привозити, привозила або якісь невеличкі статуеточки, тому що все-таки це є пам'ять. Пам'ять, де ти був, і ще раз повторююся, дуже шкодую, що не вела тоді каналу. Тому що років сім-вісім тому я об'їхала всю Італію, дуже багато побувала по Європі. Після ковіду самі пам'ятаєте і розумієте, що було обмеження, багато що, скажімо, розвалилося, таке як туристичні компанії. Зараз це все відновлюється, відновлюються подорожі. Ну, я не падаю духом, я вже їжджу дуже часто до Німеччини, а з Німеччини я завжди вам стараюся щось показати, тому що Німеччина також дуже красива і на Пасху у нас є деякі плани. Не буду вам казати наперед, стараюся, що ці плани збудуться і покажу вам щось новеньке. На цьому буду прощатися. Надіюся, що було цікаво. Сьогодні таке домашнє відео. <clears throat> Усіх обнімаю і до слідуючих зустрічей. Па-па!